Дубль два огляд покупок. Продовжуємо. Залиш... За... Завершили ми от на цій книжечці Девід Нікол... Ніколс. От така от називається книжечка «Ми». Такі от легкі романи. Девід Ніколс – британський письменник, сценарист, ак... актор. Після закінчення Бристольського університету отримав стипендію на навчання Американської музично-драматичній академії в Нью-Йорку, але в дев'яносто першому році повернувся до Лондона. Отакий от присвятив себе письменництву, був двічі номінованим на премію Ба, БАФТА. Ну, в общем, такі цікаві якась книжечка, от цікаво почитати, якийсь він дотепний автор такий. І от у нього цікава, це, пишеться тут, тут дуже цікава, добра, оптимістична книжка про кохання, про батьків і дітей, про різні характери і погляди на життя, про коротку мандрівку і про довгу дорогу до себе. Таку от цікаву книжку собі купила в А Т Б. Скільки вона тут у нас, ой, коштувала? Така от книжечка. сто п'ятдесят дев'ять гривень. От, потім продовжуємо, що тут ще купила, значить, банани. Банани по шістдесят п'ять гривень. Ці от три банани на двадцять п'ять гривень. Потім гранат. Гранат ще вирішила купити. Правда, не знаю, в А Т Б вони не дуже. Краще на базарі брати, там точно смачні. Ще й в розрізі можна подивитися. А тут як така, як сюрприз попадеться, не знаю, дуже рідко дуже смачні гранати бувають в А Т Б. Ну, така шкірка якась цікава була, червона, найчервонішу вибрала. Подивлюся, який він буде. Але не, не думаю, що там він всередині гарний буде. Так, потім що тут у нас ще? Батон. Такий батон цар хліб взяла. Любительський називається. Скільки він? тринадцять вісімдесят, взагалі недорого. Так, і потім, що ще тут? Хустинки паперові, це вже вроді показувала в першому відео. Хто ще е, не, ну, не подивився. А, яйця, по-моєму, ще теж, да? Я не пам'ятаю, скільки тут у нас чотири шістдесят п'ять яйце куряче. Ну, от хустинки по два п'ятдесят, це я вже вроді казала в першому відео. От такий набір продуктів у нас на майже шістсот гривень. От, і отака книжка «Віват». Буду читати. Я люблю книжечки різні, цікаві, особливо. Не дуже нудні. Ця, думаю, буде теж не дуже нудна, цікава, легка. Життєві книжки. Усім дякую, хто зі мною, хто, кому цікаві огляди, нові цікаві якісь рецепти. Натискайте дзвіночок. От, пишіть коменти, вподобайки.
Пишіть, які ціни у вас, в ваших країнах чи в ваших містах. Усім до зустрічі. Пока-пока-пока.